Товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода на зв'язку. Друзі, радий вітати всіх тих, хто перейшов до цього відео. Обов'язково залишайтесь разом з нами. У нас черговий робочий день на нашому господарстві. Підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою. Ну і біжимо працювати, обговоримо разом з вами важливі і актуальні питання у свинарстві і не тільки. Так, з самого ранку, можна так сказати, організували запас кормової бази, виготовили комбікорм і для свиноматок супоросних, і для свиноматок лактуючих, для поросяток, які також відлучені. Комбікорм виготовив. Він якраз виготовляється, можна так сказати, найшвидше і найлегше, тому що подрібнюємо зернову групу, додаємо Б М В Д стартове, ну і, можна так сказати, змішуємо всі оці от смаколики між собою, вивантажуємо і годуємо нашим безхвостикам. Що стосується комбікорму для супоросних свиноматок, тут також все досить таки легко. Зернова група у виді ячменю, пшениці і кукурузи, білок у виді соняшникової макухи. Коли є можливість, використовуємо соєву макуху, але можливості такої вже досить таки довго нема, тому використовую соняшникову макуху. Ну і відповідно премікс для свиноматок. Що стосується комбікорму для лактуючих свиноматок, це ті свиноматки, під якими у нас знаходяться маленькі поросятка, уже, напевно, трішечки більше року користуюся лактуючим Б М В Д. Трішечки, звичайно, дорогувато, але результат набагато-набагато кращий, аніж тоді, коли там мішав, ліпив, незрозуміло що і незрозуміло як. Б М В Д використовую що на старті для поросяток, що для лактуючих свиноматок від гранулки. Єдина різниця в тому, що для поросяток на старті воно так і називається стартове Б М В Д для поросяток на дорощуванні від десяти до тридцяти кілограмів. Ну а Б М В Д, яке предназначається для лактуючих свиноматок, воно так і називається Б М В Д для лактуючих свиноматок. Там також все просто, зернова група, додаємо Б М В Д, все гарненько ретельно перемішуємо і згодовуємо свинникам. І якраз от середня вага поросяток набагато-набагато покращилась в момент відлучки, аніж тоді, коли я годував все тою ж зерновою групою, соняшниковою макухою і преміксами, тому рухаємося поки що, можна так сказати, так. Питання кормової бази, як і завжди, можна так сказати, для нас, людей, які займаються вирощуванням тварин, завжди є актуальне. І що стосується, друзі, цін на зерно. Хотілося б, щоб і ви поділилися цією інформацією відповідно до тих регіонів, в яких проживаєте ви.
Ну і напишіть, будь ласка, що у вас із цінами на ячмінь, на пшеницю, по чому дуже цікава також соєва макуха, дуже-дуже актуальне питання. Ну а я в свою чергу розповім, що у нас відбувається в нашому Конотопському районі і е, Сумській області із цінами на зерно. Був період буквально там півтори-дві недільки назад, коли страшенний ажіотаж з'явився на зерно. Воно буквально там щодня на якісь десять, п'ятнадцять, двадцять, п'ятдесят копійок за кілограм дорожчало. Але що хочеться відзначити безпосередньо зараз, трішечки, трішечки ріст цін призупинився і від п'яти п'ятдесяти до шести гривень, ну, безліч, можна так сказати, зерна, якого можна придбати, і зерно дуже і дуже гарної якості. Звичайно, ті, хто розраховується по безготівковій формі, там ціна значно-значно дорожча, ну а за готівку у маленького середнього фермера реально можна від п'яти п'ятдесяти до шести гривень зараз брати зерно, і, як то кажуть, бери не хочу. В період жнив, звичайно, мої колеги і друзі і по чотири, по чотири п'ятдесят брали, і по п'ять, але ми трішечки той момент прогавили, не було можливості чим довести зерно, тому доводилось купувати вже по п'ять, по п'ять п'ятдесят. Так що з нетерпінням буду чекати інформації від вас, що відбувається у ваших регіонах із цінами на зерно, продовжують рости чи стабілізувались так, як у нас, чи, можливо, навпаки, падають ціни на зерно. Друзі, перейдіть, будь ласка, в коментарі, напишіть, я думаю, мені і людям, які будуть дивитися це відео, питання це доволі цікаве. Що стосується годівлі відлучених поросяток, відразу перевожу їх на стартовий комбікорм, не зменшую відсоток вводу Б М В Д в цей же самий стартовий комбікорм, тому що дуже часто хлопці пишуть і е, якби зауважують на тому, що е, безпосередньо після відлучки поросяток від свиноматки відсоток вводу білка вони зменшують там і до п'ятнадцяти до вісімнадцяти відсотків. Я такого ніколи не роблю. В принципі, глобально в цьому проблеми не бачу, тому що та схема, по якій, можна так сказати, підготовлюю я поросяток до відлучки, вона максимально якби, е, ну, підготовлює поросяток до повноцінного такого адекватного е, переходу від свиноматки до дорослого життя. В момент, коли вони ще знаходяться під свиноматкою десь із десятого, з дванадцятого дня, поступово ввожу в їх раціон предстартовий комбікорм гранульований, купований, ну і десь на двадцять другий, двадцять третій, двадцять п'ятий день в оцей от предстартовий комбікорм починаю поступово вводити стартовий комбікорм, той стартовий комбікорм, на який вони будуть переведені е, після відлучки. Ну і в момент, коли я вже перевожу поросятку, вони ходять і в туалет повністю гарними сформованими каловими масами, ну і шлунок їх, можна так сказати, підготовлений до цього стартового комбікорму. Ну от, як би це не естетично виглядало, але, як ви бачите, калові маси прекрасний вигляд мають, тому є іноді, звичайно, в окремих індивідумів певні розлади, але, в принципі, це не є глобальна проблема. Ну, а якщо поросятко не бачило не предстартового комбікорму, не стартового комбікорму в момент лактації і відлучити його від свинки і відразу ж насипати стартовий гарний потужний комбікорм, там відсотків дев'яносто, якщо не більше, що вони запоносять від переїдання. Ну і плюс також слід зазначити, що перші десь три-п'ять днів з моменту, коли відлучаю поросяток від свинки, то не перегодовую ні в якому разі їх. Годую, можна так сказати, там три-чотири рази на день, але в якійсь мірі порціонно. На виводок, наприклад, там десять, дванадцять, тринадцять голів, буквально триста-чотириста грам це разова порція комбікорму, буквально просипали на довжину всього корита, і поросятка буквально там за п'ять-сім хвилинок все виїдають і вилизують. Це означає, що оптимальна, ідеальна кількість комбікорму, можна так сказати, для них. В принципі, глобально тут проблем жодних немає. Завтра будемо потихеньку відпускати наших жевжиків. Ці троє красунчиків поїдуть до нашого постійного клієнта. Так що обов'язково завтра розповім вам все те, що відбувається у нас із цінами на живу вагу, сало, м'ясо. Так що не пропустіть завтрашнє відео. Ще питання стосовно годівлі свиноматок. Ну, взагалі, оптимально таку велику увагу приділяю свиноматкам і годівлі свиноматок на лактації. В період супоросності зерно у виді ячменю, пшениці і кукурузи, зерно і пшениця у рівних кількостях. Кукурузи порядка п'ятнадцять відсотків у раціон входить, п'ятнадцять відсотків соняшникової макухи, премікс, і годую отаким от комбікормом рівно за неділю до постановки поросят свиноматки у фіксований станок, де і буде відбуватися у нас опорос. Ну а за неділю до опоросу перевожу свиноматку на лактуючий комбікорм на базі Б М В Д лактуючого гранулка. Ну і вже потім весь період лактації годуємо свиноматку оцим от комбікормом. Годівля відбувається три рази на добу, зранку, в обід і ввечері. Це оптимальний варіант для гарної, ну, якби для гарного розгону лактації. Комбікорм у мене свиноматки споживають від чотирьох з половиною до шести кілограмів на добу. Це свиноматки, які знаходяться на лактації. За два дні до відлучки поросяток зменшуємо кількість комбікорму, який поїдає свиноматка, до одного кілограму. Все це робимо для того, щоб якомога менше молоко, молока продукувалося її організмом, тому що оце от молоко після того, як ми відлучаємо поросяток, якщо ви не будете зменшувати кількість комбікорму, яку вона поїдає, комбікорм гарний, потужний, насичений білком. І оцей от комбікорм, якщо ви будете його дуже багато давати, він буде стимулювати якраз от вироблення великої кількості молока. І якщо ви не зменшуватимете кількість білка в раціоні комбікорму або кількість комбікорму, поїдаємо свиноматкою, то вим'я буде дуже сильно набухати, молоко буде застоюватися і, в принципі, можуть відбуватися запальні процеси. А так за два-за три дні зменшуємо до мінімуму кількість комбікорму, ну і в послідуючому повністю прибираю Б М В Д із раціону. Після того, як свинка приходить в охоту, запліднюємо її, ну і вже після того переводимо свиноматку на комбікорм для супоросних свиноматок, і отримує вона у мене від трьох до трьох з половиною кілограмів комбікорму на добу, не більше, який би в неї апетит не був, як би вона не їла, але не більше, менше. Звичайно, є свиноматки, які, ну, не дуже там гарно їдять суперово, але в середньому від трьох до трьох з половиною кілограмів усі свиноматки споживають. Чому не даємо більше? Для того, щоб свинка не е, набирала надлишкової ваги, тому що надлишкова вага, вона також дуже негативно впливає в послідуючому на всі процеси, які відбуваються із нашими свинками. Так що, товариство, сподіваюся, що відповів на всі цікавлячі вас питання. Кого буде ще щось цікавити, обов'язково пишіть в коментарях, і в такому відеоформаті будемо робити для вас відео. Сподіваємося на підтримочку у виді вподобайки, на коментарі у якраз коментарях з приводу цін на зерно, те, як ви годуєте своїх свинок, можете написати. Ну і до нових зустрічей!